Добрий день, мене звуть Кузьмінська Олена, я методист компанії BAEHR. Сьогодні я вам розповім про експлуатацію і про сам апарат BAEHR A1200. І так, дуже легка ручка, 99 грам, металева, яка легко розбирається, потім покажу. Вмикається апарат кнопкою ON. Без фрези не можна включати мікромотор. Кнопка вмикання мікромотора знаходиться прямо на самій ручці. Ми встромляємо фрезу до кінця, після цього нажимаємо кнопку мікромотора, і фреза починає обертатися. Стрілочкою намальовано, куди обертається фреза. І коли вмикається мікромотор, то стрілка стає блакитною. Вимикаємо мікромотор. Ці кнопки швидкого вибору швидкості обертання, да, наприклад, 20 тисяч, або можна взяти плюс або мінус і вибрати менш дискретне значення, тобто 16-18 тисяч, не так, як указано на табло. Табло інтуїтивне, тобто чим більший діаметр фрези, тим менша швидкість обертання фрези повинна бути. Це табло, яке керує роботою пилососа. Пилосос вмикається не одразу, а трошечки повільно він розгоняється, бо в нього дві турбіни. І кнопками плюс або мінус можна регулювати. Знизу є індикатор на панель. Ви бачите, що збільшується або зменшується, або цифрами 2, 3 одразу перемикається сама мощність самого пилососа. Кнопки М і М2 – це пам'ять. Ви можете свої режими улюблені запам'ятати. Є також панель, де можна обрати мову, колір дисплея і звук дисплея, а також через цю панель можна побачити, скільки ще часу до обслуговування апарата його моточаси, які напрацював мікромотор. Мішок для пилу легко виймається і міняється ззаду апарата.
Є блок фільтрів, які легко викручуються і замінюються. Заміна фільтрів проходить на 11 раз після заміни мішків. Тобто 10 мішків замінили, 11 мішок ми міняємо разом з фільтрами. 10-ступінчатий фільтр, який дуже є безпечним для майстра. Завдяки такій фільтрації повітря, яке виходить з апарата, майже на 99,99 чисте, повітря чисте, без дуже дрібного пилу, без грибів і так далі, і інших забрудників. Турбуйтесь про своє здоров'я. В кінці зміни ви розкручуєте ручку, вона дуже легко розбирається, витираєте саму маніпулу і витираєте внутрі, та, назовні і внутрі, і збираєте назад. Раз десь на тиждень треба почистити сам зажимний механізм. Для цього є в комплекті рідина з 70% спирту. Змочуєте таку щіточку в спирту, прочищаєте так, декілька разів. Після цього є такий інструмент в комплекті, ви прочищаєте саму ручку, там збирається такий дрібний пил, і ручка знову готова до роботи. Ручку не можна вставляти в парковочне гніздо з фрезою, а переміщати апарат треба з фрезою навпаки. Зрозуміли? Тобто от з фрезою не можна, а на відстань якусь велику треба переміщати апарат з фрезою. Вмикається апарат ще раз цією кнопкою. На ходу можна перемикнути реверс, не зупиняючи апарата. Можете зупиняти і перемикати, а можете не зупиняти і прямо на ходу перемикати реверс. Тобто фреза сама зупиняється, а потім починає обертатися в іншому напрямку.
Цим користуйтесь. Використовуйте тільки якісні фрези з бажано скругленим кінчиком, або щоб на кінчику була знята фаска, щоб не було гострих кутів, отут от, прямих чи гострих кутів, бо рве механізм зажиму фрези. Ні в якому разі не можна використовувати пододиски, бо в них дуже велике навантаження, дуже велике плечо навантаження, і це розбиває ручку апарата. Фрези не можна використовувати діаметром більше 10 мм, а всі пододиски більші. І як їх виготовляють, ми не знаємо, і які допуски на розміри, на діаметри, на лінійні розміри ми теж не знаємо, не можемо гарантувати нормальну, довгу і щасливу роботу вашого апарата. Ні в якому разі не можна запускати мікромотор без фрези. Ніколи цього не робіть. Турбуйтесь про своє здоров'я, купляйте апарати BAEHR, слідкуйте за ними, і вони вам прослужать довго-довго. І у вас буде дуже комфортна і безпечна робота.